Запрошую всіх сьогодні до розгляду такої теми, як лексична помилка, яка теж дуже часто викликає багато питань на ЗНО. І так, для того, щоб розв'язати таке завдання, в першу чергу потрібно знати, які ж є види лексичних помилок і що це таке. Лексикологія – це наука, яка вивчає слово і його лексичне значення. Значить, лексична помилка буде пов'язана зі значенням слова. Які ж є види лексичних помилок? Перше – це тавтологія, повтор слова чи спільнокореневих слів у одному реченні. Друге – це плеоназм, дублювання значення у двох словах. Третє – невмотивоване багатослів'я в реченні. Четверте – уживання слів у невластивому значенні. Це найчастіша і найтиповіша помилка. І четверте – уживання слів, невластивих українській літературній мові. Це полонізми, русизми, невиправдані діалектизми. Теж дуже часто ми допускаємо саме цю помилку. Це все була теорія, а тепер перейдемо до практики і розглянемо, які ж ці помилки мають вигляд у реченнях, словосполученнях нашого мовлення. І так, тавтологія. Наприклад, речення «Для мене взірцем є мій батько». У цьому реченні повторився двічі займенник «мене» і «мій», тобто значення слова продублювалося. Такий повтор не є виправданим. Правильно буде такий варіант. Для мене взірцем є батько. Друге речення. Школярам доручили прибирати шкільне подвір'я. У цьому реченні використали повтор спільнокореневих слів, які теж є недоречні, адже школярі ми можемо замінити словом учні. І краще речення буде звучати, якщо учням доручили прибрати шкільне подвір'я. Я підвіз їх до їхнього будинку. Краще буде сказати, я підвіз їх до будинку. Плеоназми – це сполуки, у яких треба уникати зайвого слова. Найтиповіші плеоназми нашого мовлення я намагалася зібрати ось в одному слайді. Перше – це бурхливі овації, варто говорити овації. Друге – вільна вакансія, внутрішній інтер'єр, головний лейтмотив, долоні рук, моя власна думка, моя автобіографія, прейскурант цін, пам'ятний сувенір кілька років тому назад.
Що варто пам'ятати? У слові овації уже закладено слово бурхливі, тому що овації – це бурхливі оплески, а бурхливі-бурхливі оплески бути не можуть. Вільна вакансія, вакансія – це вже місце вільне. Вільне вільне місце бути не може. Інтер'єр – це внутрішній вигляд. Тому якщо ми додаємо ще до нього прикметник, виходить внутрішній внутрішній інтер'єр. Лейтмотив – це головна тема. Коли ми додаємо до нього слово «головний», виходить головна головна тема. Долоні рук теж дуже, досить таки цікаво. А хіба бувають долоні на ногах? На ногах вже ступні, тому варто говорити просто долоні. Моя власна думка. Краще сказати власна думка або моя думка. Моя автобіографія. Так дозволено було тільки Остапу Вишні у його гумористичному творі, задля того, щоб викликати в нас сміх. А в житті ми кажемо просто автобіографія, тому що авто означає сам, сам пишу свою біографію. Прейскурант цін. Прейскурант – це і є цінник. І коли ми говоримо прейскурант цін, ми кажемо цінник цін. Сувенір – це річ на згадку. Тому пам'ятний тут буде зайвим. І кілька років тому назад зайвим буде слово назад. Кілька років тому. Запам'ятайте, будь ласка, ці плеоназми і не допускайте помилок у своєму мовленні. Вживання слів у невластивому значенні. Ну, наприклад, один із учнів написав: «Молоко дуже корисливе для дитячого організму». Він перепутав паронім корисне і корисливе. Корисливе – це те, яке вимагає для себе якоїсь користі, а корисне – те, яке дає користь. Ну невже молоко може вимагати від дитячого організму якоїсь користі для себе? Звичайно, що ні. Тому краще було сказати «молоко корисне». Дуже часто під час відповіді на уроці можна почути «я рахую, що», але рахувати можна гроші, рахувати можна речі якісь. А коли ми відповідаємо, ми кажемо «я вважаю, що». Вірні рішення. Вірними можуть бути кохані одне одному, вірними можуть бути друзі, а рішення бувають тільки правильні. Задати запитання? Ні. Правильно сказати поставити запитання. Запам'ятайте вживання деяких слів із прикметниками, де теж часто допускаєте помилки. Білет може бути екзаменаційний, кредитний, банківський і лотерейний. А ось квиток може бути залізничний, проїзний, трамвайний, військовий, журналістський, профспілковий, партійний, вхідний і театральний.
Військовий і воєнний. Військовий має відношення до війська, а воєнний має відношення до війни. Тому військовий може бути аеродром, на якому збирається військо. Військовий може бути кореспондент, бюджет, рапорт, шпиталь. Воєнним може бути конфлікт, конфлікт, який може викликати війну. Воєнним може бути вторгнення, воєнною може бути провокація, воєнним може бути злочин, воєнним може бути стан, воєнним може бути історія. А от воєнний аташе бути не може, тому що він не на війні. Він буде пов'язаний із військом, правильно сказати, військовий аташе. Лікарський і лікарський. Лікарський має відношення до лікаря, а лікарський – до лікування. Тому лікарський халат, кабінет, стіл – те, що належить лікарю, а лікарський – препарат або рослина. Брати участь чи приймати участь. Дуже часто діти сумніваються, як же правильно. Потрібно запам'ятати, що брати участь – це бути активним, а приймати можна подарунок, гостей, присягу, приймати можна ліки, але ніяк не приймати участь. Приймати – це те, що нібито ми беремо для себе. Музичний чи музикальний – ще одна типова помилка. Музичний – це той, який стосується музики, пов'язаний з музикою, здійснюваний засобами музики. Тому музична може бути крамниця, музичний вечір, музичний гурток, музичний твір, музична комедія. Музикальний – це той, що здібний до музики, який тонко її сприймає і виконує, або ж приємний, мелодійний за звучанням. Наприклад, музикальна людина, музикальні пальці, музикальний слух, музикальний голос, музикальна мова. До речі, слово музикальна можна замінити, наприклад, мелодійна. Мелодійна мова, можна сказати? Можна. Тому, коли ви сумніваєтесь, музична школа чи музикальна, ви спробуйте замінити словом мелодійна. Можна сказати мелодійна школа? Ні. Значить, буде музична школа, бо це та, яка стосується музики і пов'язана з музикою. Адрес і адреса. Правильно буде говорити моя адреса, адреса ресторану, проживати за адресою. Тому що адреса – це місце проживання. Адрес же означає привітання. Тому, коли ми чуємо мій домашній адрес, вулиця Михайла Коцюбинського, 5, Значить, людина допустила лексичну помилку, тому що вона назвала, що моє привітання вулиця Михайла Коцюбинського, будинок номер 5. Правильно сказати, моя адреса вулиця Михайла Коцюбинського, будинок номер 5. Вклад і внесок. Значить, вклад ми вносимо, наприклад, у банк. Він може бути грошовий, а внесок ми робимо. Може бути внесок у науку, в культуру, в мистецтво, в літературу, членський внесок, профспілковий внесок, вступний внесок. Уникай кальки з російської. Терпіння лопнуло. Це не властиво для української мови. Це пряма калька з російської. Українською ж буде терпець урвався або увірвався. Болільник теж калька. Правильно, вболівальник. Приймати міри. Українською буде вжити заходів. Прийняти до уваги, серця, прийняти близько до душі. Ні. Українською мовою буде брати до серця, брати близько до душі. А ось коли ми говоримо про увагу, то там коректніше буде використати слово візьміть до уваги. Візьміть. Багаточисленний. Це теж калька з російської, як многочисленний. Дослівний переклад. Українською ж краще говорити численний. Далі, ще одна типова конструкція, у якій дуже часто допускають учні помилки. Пишучи, на протязі року ми вивчали такі-то твори. Ні. На протязі це означає, що ми відчинили двері, вікна і утворили повітряний протяг. Правильно буде сказати протягом року. А якщо ми використовуємо на протязі, то це ми можемо сказати у реченні, наприклад, як якщо довго перебувати на протязі, можна застудитися. Наступне. Відпочиваючи. Дуже часто можна почути таке слово. Відпочиваючи були задоволені сервісом. Це калька з російської, тому що в українській мові активні дієприкметники з суфіксом уч, юч, ач, яч використовуються дуже рідко. Вони не є властивими для нашої мови. Тому краще такі дієприкметники заміняти описовою конструкцією або іменниками-синонімами. Наприклад, до відпочиваючи у нас є слово відпочивальники.
Пропоную декілька лайфхаків для визначення лексичної помилки. Перше. Завжди, коли вас просять знайти лексичну помилку, орієнтуйтесь на кальку з російської. Перевіряйте, чи немає таких слів, які перекладені дослівно. Наприклад, слідуюча зупинка. Від російського «слідуючий». Українською мовою буде наступне. Друге. Тавтологія або плеоназм. Тобто шукаємо словосполучення по типу «моя автобіографія», «прейскурант цін», «вільна вакансія». Третє. Неправильне сполучування слів. Якщо ви зустрічаєте слова такі, як військовий, воєнний, музичний, музикальний, ви перевіряйте, чи в тому значенні вони вжиті. Чи дійсно вони означають те, що в них закладено від початку. Або ж слово вжите не у властивому йому значенні. Наприклад, у пробному ЗНО 2017 з української мови було таке словосполучення «діюче законодавство». То ось, діючим може бути навчальний заклад, діюча може бути якась студія. Діяти – це від того, що означає щось робити. То ось студія, яка працює, школа, яка працює, вона діє, виконує якусь діяльність. А ось законодавство не може виконувати діяльності, воно може бути чинним, тобто набрати чинності. Тому запам'ятайте, законодавство у нас чинне, а не діюче. І наостанок пропоную вам виконати декілька завдань і перевірити себе. Знайдіть ті словосполучення, у яких немає лексичної помилки. Даю підказку. Їх тут всього три. Успіхів вам!